Вітаю, друзі! Сьогодні шосте серпня дві тисячі двадцять четвертого року, і ми пережили ніч, в яку прогнозувалося, що Іран нападе на Ізраїль і почнеться чергова ірано-ізраїльська війна. Цього не сталося, хоча це прогнозував і Трамп, прогнозували там джерела якісь в спецслужбах Сполучених Штатів Америки. В той час, коли самі ізраїльтяни не планували, не прогнозували е, початок масштабних військових дій чи ракетної атаки саме у ніч з п'ятого на шосте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Вони прогнозують це дещо пізніше, коли гебреї святкуватимуть там якесь велике свято тринадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Будемо дивитися. Але це відео я вирішив записати за мотивами статті, яка вийшла у «Дзеркалі тижня» нашого, як на мене, хорошого близькосхідного експерта Ігора Семиволоса про те, чи можлива великомасштабна війна між Ізраїлем та Іраном. І в цій статті він висуває цікаву тезу про те, що такої масштабної війни може бажати сам Ізраїль, звісно, під прикриттям Сполучених Штатів Америки. Чому? Та тому, що прем'єр Натаньягу е- і з часу приходу до влади в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році був категорично проти створення палестинської держави на землях Ізраїлю, проти відповідної угоди. І він, користуючись міжвиборчим періодом у Сполучених Штатах, користуючись тим, що Байден знявся із виборів, хоча він виступає категорично проти великої війни між Ізраїлем та Іраном, може Ізраїль, я маю на увазі, робить величезні зусилля для того, щоб спровокувати Іран на масштабну відповідь, і щоб розпочалася повномасштабна війна, і щоб в цьому хаосі Ізраїль стер ідею окремої палестинської держави і, врешті-решт, перевернув, образно кажучи, геополітичну світову шахівницю. Тут цікаво також те, що як мислять політики. Це не лінійне мислення. Тому що е, така ідея про повномасштабну війну між Ізраїлем та Іраном, яка би дозволила Ізраїлеві вирішити кілька своїх завдань, це перше, поховати палестинську державу. Особисто Натаньягу вирішив би проблему сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року і прорахунки свого уряду у підготовці до цієї війни. Е, крім того, можна було би зруйнувати ядерну програму Ірану. Крім того, можна було би внести хаос у мусульманський світ, який старається налагодити взаємовідносини як з Ізраїлем, так і з Іраном, і врешті-решт досягнути якихось своїх нових цілей. Тобто це така нелінійна логіка, але в цій логіці присутній також е, національний інтерес Ізраїлю, крім приватного інтересу Натаньягу. Якщо ми проведемо паралелі із Україною, із Зеленським та його Шапіто, ми побачимо, що у своїх е, нелінійних логіках, а е, логіка Зеленського та його Шапіто, які заперечували повномасштабне вторгнення і не готували Україну до вторгнення, теж може бути визнана як нелінійною логікою, е, неочевидною відповіддю на очевидну загрозу. Е, ми бачимо, що в цьому випадку, навпаки, особистий інтерес, корпоративний інтерес превалював над інтересами держави і призвів до катастрофічних наслідків для нашої країни. Адже що дала повномасштабна війна Російської Федерації проти України Зеленському та його Шапіто? Вона зробила його героєм, хоча в нього був дуже низький рейтинг. Вона списала всі його гріхи, тому що українці, на жаль, які мають дуже погану політичну пам'ять, вже все забули, що він робив з дві тисячі дев'ятнадцятого року. І розмінування, і роззброєння, і згортання ракетних програм, і скорочення Збройних сил України, і приведення регіональних кадрів е, до влади, і дорожнє будівництво і розкрадання на цьому дорожньому будівництві, і е, провал підготовки і проходження ковіду, і економічні втрати, тощо, тощо. Все це списалося повномасштабною війною. І в умовах, якщо Україна переможе, то переможців не судять. І ніхто Зеленського не, не зможе дорікнути те, що він робив до того, а хто зможе, тому швидко закриють рота. А якщо Україна програє, Зеленський, я переконаний, встигне втекти. І йому до байдуже на долю простих українців, як було байдуже на долю українців на півдні України, яких просто е, політичне і військове керівництво здали Російській Федерації за кілька днів разом із найбільшою атомною електростанцією в Європі, Запорізькою атомною електростанцією. Тому ми повинні не виходити лише з очевидних раціональних причин дій тих чи інших політиків. Ми повинні читати їхні приховані, приховані цілі, які вони переслідують в той час, коли озвучують протилежні. А щодо війни між Ізраїлем та Іраном, Іран всіма силами хоче масштабно відповісти, однак уникнути цієї війни, уникнути повномасштабної війни, тому що він розуміє, що це може зруйнувати його економіку, зруйнувати хиткий політичний баланс в регіоні і, ймовірно, застосує якісь нестандартні відповіді, тому що буквально вчора він через Іран, через Міністр закордонних справ Угорщини Петера Сіярто повідомив Ізраїль про те, що він нападе. Серйозні війни так не готуються. Однак Ізраїль може бути зацікавлений в повномасштабній війні і може відповісти те так, що маховик війни запуститься, тому що Першої світової війни також ніхто не хотів, але вона сталася. Тому політики можуть переграти самі себе, а ми будемо спостерігати. Слава Україні!